І ми пізнали любов, що має до нас Бог. І увірували в неї. Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог в ньому. Алілуя. Дивіться, це дуже потужно. Ми же бачимо цих людей. Ми бачимо, що це помазані люди, ну, сильні люди, які просто поклали своє життя. Біблія каже, не возлюбили душі свої навіть до смерті. В Откровеннях, пам'ятаєте, написано? Вони перемогли його кров'ю Агнца, силою свидетельства. І це не все. Там написано, і не возлюбили душі своєї навіть до смерті. Тобто вони пішли на хрест, віддали своє життя. Ну, на хрест, на смерть. Де вони взяли таку силу? Де вони взяли таку віру? Не звернути, не зупинитись, не це. От на чому базувалася їхня віра? Він каже, дивіться, ми пізнали любов. Ми пізнали любов. Ми не просто довго молились, ми не просто багато робили, ми не просто багато сіяли або ще щось. Ми щось пізнали. Ми пізнали любов. Яку любов? Не любов людини, розумієте? Не любов один одного, не любов дружини або чоловіка. Це інша любов. Ми пізнали любов, яку має до нас сам Бог. І далі він каже, і повірили в неї. В що ми повірили, коли прийшли в церкву? В що ти сьогодні віриш? Розумієте, не просто треба вірити, що Бог є. Зараз кожен на вулиці скаже, що Бог є. Треба вірити, нам треба знати, перше, пізнати, і друге, повірити в те, що Бог любить мене.